Практично підійшла до завершення розробка законопроекту про проведення виборів на окупованих територіях. Я підкреслюю, не на звільнених після окупації територіях, а на окупованих територіях. Це означає, що не завершивши військовий конфлікт, не завершивши війну, яку Російська Федерація веде проти України, вони хочуть на окупованих російськими військами і російськими бандформуваннями територіях проводити в лапках демократичні вибори до місцевих органів влади. Тут є дві величезні проблеми. Перша проблема, що якщо президент це зробить, внесе такий законопроект в той час, коли ще будуть ці території окуповані, а не звільнені окупантом, це буде означати, що за спиною у українського суспільства практично домовилися, крім Крима, здати ще й Донбас. По-друге, це буде трагедією, тому що там пройдуть вибори без виборців, без людей. Ви знаєте, що сьогодні 1 600 000 біженців, в тому числі з території окупованого Донбасу. І це означає, що фабрикувати бюлетені будуть якраз окупанти і їх посібники. Розумієте? І буде приведена влада, яка повністю підконтрольна окупантам. І потім ця підконтрольна місцева влада на окупованих територіях, підконтрольна окупантам, буде претендувати на входження в центральні органи влади. Це перший серйозний величезний ризик. Ми таким чином втратимо Донбас як невід'ємну територію України. Ми таким чином позбавимо рідної землі 1 600 000 біженців, які сьогодні знаходяться в Україні і мріють повернутися до себе додому в мирний Донбас. Но є іще один ризик. Цей ризик пов'язаний з тим, що ця окупована територія, по суті справи, стане легальним учасником всіх внутрішньополітичних процесів в Україні. І через цю територію почнеться практично захоплення інших плацдармів окупантами для того, щоб управляти країною на догоду країні-агресору. Хто буде такі рішення проводити? Є наслідки, про які люди не знають. Справа в тому, що під час ще функціонування минулого скликання Верховної Ради був прийнятий закон про особливий статус Луганської і Донецької області, де практично створюється окрема держава з власними судами, власною міліцією, власними силовими органами, парламентами, власною владою, з усім власним. Це, по суті, вже легалізація відділення Донбасу від України. І в цьому законі написано, що він вступає в законну силу після того, як там будуть на окупованих територіях проведені місцеві вибори. Тобто вони зразу включають систему створення окремої держави.
на окупованих територіях Донбасу. Президент цього не може не знати. І тому я звертаюся зараз до президента України. Ні в якому випадку не допустити до моменту встановлення повного миру на Донбасі і повної демілітаризації Донбасу, відновлення кордону, відновлення нормального мирного життя, відновлення української влади на окупованих територіях, до цього моменту ні в якому випадку не ставити на порядок денний голосування закону про проведення виборів на окупованих територіях, тому що це початок, по суті, подальшої руйнації України. У мене немає сумнівів, що в цьому парламенті, на жаль, є більшість під закон про вибори на окупованих територіях Донбасу. Це будуть дві фракції – Блок Петра Порошенка і Народний фронт, і буде вся прокремлівська тусовка Верховної Ради. Вони всі за цей закон проголосують. І це буде початок подальшої руйнації територіальної цілісності України і руйнації життя України в цілому. Тому я вважаю, що президент мусить стати на заваді таких планів.